Вправа 1258. Назви спільний множник у виразі. Ну що ж, стартуємо. Перше завдання 7х плюс 7y. Тут у нас спільний множник 7 повторюється і в першому, і в другому виразі. Записуємо тоді, що у нас спільний множник. Спільний множник 7. Є. Переходимо до другого завдання. 12а мінус 17а. Спільний множник, що у нас тут повторюється, це буде а. Отже, записуємо, що спільний множник. Пишемо А. Переходимо до третього завдання. Px плюс py. Тут у нас повторюється множник P в кожному з цих добутків. Отже, записуємо, що спільний множник. Записуємо P. Є. Переходимо до четвертого завдання. 4ab мінус 3bc. Ну що ж, тут у нас повторюється тільки множник b в першому і другому виразі, то записуємо, що спільний множник. Записуємо b. Ну що ж, ось таке просте завдання на спільний множник. На цьому вправу завершено.